Спробуємо проаналізувати, що ж таки сьогодні вночі сталося, чим ця ніч і ця атака могла відрізнятися від попередніх інших. Справа в тому, що ворогом, ймовірно, було застосовано озброєння середньої дальності. І це серйозна історія. Це історія про те, що, власне, стається не часто з об'єктивних причин, але чому стається саме зараз, без, ймовірно, застосування бойової частини. Про це і не тільки будемо говорити із нашим гостем. Точніше так, це буде перша тема для нашої розмови, бо з Іваном Тимочком, військовим експертом, завжди є про що поговорити, і це справді важливі для України теми. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні, доброго здоров'я, радий бачити.
Героям слава. Ми маємо інформацію про те, що, ймовірно, мова йшла про російську міжконтинентальну ракету РС-26 «Рубіж». Поправте мене, якщо я не права, але за аналізом від Пентагону, після того, як Росія випустила по Дніпру в минулому році експериментальну балістичну ракету середньої дальності «Орєшнік», був зроблений висновок, що «Орєшнік» то створений на основі РС-26 «Рубіж». Чим вони відрізняються, якщо відрізняються одна від одної? Адже ми розуміємо, що і та, і інша можуть бути носіями ядерного заряду. А для чого застосовувати це по суті, енергетичній, критичній інфраструктурі, абсолютно цивільній, для забезпечення потреб в енергетиці саме нашого населення? Прошу.
Ну, якщо розглядати цю ліщину чи РС, то по суті немає значення, тому що це одна й та сама версія, просто у різних модифікаціях. Якщо враховувати її кінетичну силу, яку вона, кінетичний удар або вибухову силу, яку вона створює, якщо немає боєзаряду, то по силі вибуху це приблизно як калібр. Я наголошую, без ядерного заряду. Якщо ці болванки або там звичайна конвенційна вибухова складова. Якщо оцінювати її вартість, ну там по-різному, знову ж від 50 до 100 мільйонів доларів. Здавалось би, нераціонально, неефективно та гучно, але насправді для противника ця ліщина це важлива тим, що це доволі серйозний психологічний ефект, на який сподівається отримати Путін застосуванням цієї ракети. Тим паче попередній пуск, який відбувся, не призвів, як він сподівався, до необхідного ефекту. Потім був другий момент, коли Збройні сили подавили одну з таких ракет в Капустиному Ярі ще до, скажімо так, її шахтному розташуванні. Звичайно, що для Путіна це така собі серйозна втрата. Окрім цього, на фоні поразки під Куп'янськом і оцієї ганьби, що відбулася з російським танкером, який по суті затримали, забрали американці, звичайно, валячись всюди і вся, і в іміджевому, і в військовому плані, не окупувавши Покровськ-Мирноград, як він на це планував ще 2 місяці тому, та навіть більше рік тому, ну але анонсував окупацію повну. Путін, звичайно, зараз намагається відволікти увагу, перш за все, російського суспільства, показати або намагається показати, що він не буде ні перед чим зупинятися. І удар по Західній Україні цією чи аналогічною зброєю поки що, знову ж, невідомо. Підтверджень якихось таких от остаточних немає, але тим не менш, такий удар – це більше посил навіть не для українців, це для Західної Європи.
А ви знаєте, а Міноборони ворожої Російської Федерації заявляє, що Росія завдала удару «Орєшніком» нібито у відповідь на вигадану ними ж атаку на резиденцію Путіна у Валдаї.
Мовляв, от бачите,
Яку, до речі, не підтвердили ніхто і Трамп сказав, що нічого там не було.
ніхто і не підтвердить. А в кінці кінців, це, як я кажу, це є резиденція президента-агресора, який почав війну. І тепер кривлятися мене за що? Чесно кажу, мені байдуже, чи були там прильоти, чи ні. Неправильно, що всі почали оправдовуватись. Ворог напав на нас, на Україну. Вся його територія, всі його керівні, адміністративні, управлінські центри – це є абсолютно законна ціль. Те, що не було удару, а вони почали піднімати хвилю, ну це від безсилля і від безслабкості. Десь, можливо, оті ще такі молодецькі спогади Путіна про те, як йому там було добре на Валдаю. Ну це як старий радянський анекдот. Так, коли вам було добре за Сталіна, а чому? То ви ж сиділи, ну але мене спина не боліла. Ота якась історія з Путіном, десь якісь, видно, спогади приємні з тих кращих часів і приписав собі Валдай. Так що тут насправді важливо. Я думаю, що оцей удар поки що, знову ж ми маємо визначити його, дізнатися про шкоду, яку він завдав, але тим не менше, це більше психологічний удар, це спеціально буде зараз підтягнута під це масована інформаційна кампанія Росії під це, щоб лякати, перш за все, Європу. Це відбулося після того, коли пішли розмови про утворення, вірніше, про запуск одного з пунктів дій коаліції охочих, а саме про потенційну можливість європейських армій після мирних угод в Україні. Я думаю, саме цей посил намагається зараз послати Путін європейцям, мов, дивіться, мовляв, ви з Україною, а я ого-го.
Та ну от ви говорили про відповідь, про удар. Ну, дійсно, Путін завдає ударів, коли є привід, і коли немає приводу. Тому шукати приводу — це така історія. Це дуже важлива інформація насправді для наших глядачів, читачів. Я одразу скажу, що просто люди розуміли, де зараз наша енергетика. ПАТ «Центренерго» написало, що це наймасованіший удар по нашим ТЕС з початку війни. Всі ТЕС стали, вони у вогні, горять і так далі, і так далі, і так далі. Власне, все те, що відновлювалося після 24-го року, після удару місячної давнини, все це знову побито, розбито. Ситуація дуже складна, до цього просто треба готуватися і розуміти, що зараз так є. Я хотів би ще вас назвати, власне, про застосування масоване ворогом ще й дронів, окрім того, що летіли ракети, летіло там дуже багато дронів. Чи ворог вдосконалює цю свою роботу? Наскільки ми вдосконалюємося в захисті? Я розумію, що все захистити неможливо, але ми бачимо, що чи у ворога стало більше ракет і шахедів, чи він дійсно застосовує нові якісь технології, що ускладнює протиракетну і протишахедну оборону. Будь ласка.
Тут ряд чинників. Перше, противник дійсно намагається модифіковувати, і ми бачимо, кожен раз з'являються певні версії безпілотників, але тим не менше масовий випуск їх доволі однотипний з однієї сторони. З другої сторони, ми ж бачимо, що для того, щоб провести якийсь масований удар безпілотниками, вони все одно приблизно з тиждень проводять процес накопичення. Тобто є пік в декілька сотень безпілотників, потім період часу, коли їх є по декілька десятків, потім знову різкий спалах, там один-два запуски масовані, потім знову спад. По ракетах, з однієї сторони, вони, як ми бачимо, більше там двох-трьох десятків запустити разово не можуть, і то, по суті, ракети ми зараз краща ситуація, ракети ми набагато краще збиваємо. Ну і не дивно, буквально ж в грудні минулого року, тобто в 25-му році, була ж інформація, що Україна отримала ще два комплекси «Петріотів». Ну і окрім того, це по суті протиракетні комплекси, які теж можуть застосовуватися і проти ракет, і проти ворожої авіації. Проти безпілотників можна шахедів застосовувати, але там доволі дороговартісні ракети. Так що в такому плані так, але тим не менше бачимо, що ідеально захист повітряного простору зробити майже неможливо. Все одно наші системи протиповітряної оборони працюють зараз у межах 70-80% ефективності. Це дуже хороший коефіцієнт, ну, але при масованості противнику вдається пробивати. Особливо, якщо вони концентрують удар <clears throat> на конкретно взятому об'єкті. З іншої сторони, знову ж, якщо проти шахедів, то ми знаємо, що зараз впроваджується система антидронової боротьби, використання саме антидронів проти дронів, які будуть збивати їх. Це і вже є велика кількість результативних збиттів. Ну, але тим не менше, противник теж не пасе задніх. Але наростити і різко він у себе кількість випуску безпілотників, оце, що нас усіх лякали, що буде по 1000 більше шахедів щодня, ну, не спостерігається можливостей їм це зробити. Тим паче, що ми виносимо доволі часто заводи, які безпосередньо займаються не тільки збіркою цих шахедів, але й випуском їхніх комплектуючих. Це заводи по виготовленню електрозапчастин, плат, деталей.
Угу.
Але роботи ще дійсно дуже багато. Ну, маємо розуміти той факт, що ті зусилля, які докладає противник, і той результат, який він отримує, він все одно на фоні їхньої концентрації сил, він є мінімальним, але доволі болючим для нас все одно.
Пане Іване, от ви сказали, не більше тисячі шахедів за атаку, але більше тисячі вбитих окупантів за добу. І це зведення, щоденні зведення Генерального штабу Збройних сил України. За попередню добу 1030 російських окупантів, а за ще попередню 1400. І ми завжди говорили про те, що, власне, чим більша кількість ліквідованих у зведеннях, це має нам просигналізувати про те, що тим і більша кількість їхніх атак, оскільки, знаходячись фактично в наступі, втрачається більше людей. А про що загалом, на вашу думку, зараз говорить нам ситуація на фронті? Чи корелюється вона, за вашими спостереженнями, із тими заявами про мирні треки, намагання говорити про перспективи миру в Україні, про безпекові гарантії? І я не кажу, що всього цього не потрібно, але разом з тим, чи на фронті відчувається хоча б якась готовність російських військових і їхнього очільника Путіна розглянути гіпотетичну ймовірність перемир'я чи стишення?
Про перемир'я, мир, про безпекові угоди потрібно і необхідно говорити завжди, працювати в цьому плані. Тому що це, скажімо, немає альтернативи миру. Все одно він потрібен і він має бути. З другої сторони, такі втрати противника на фронті, вони також, скажімо, відбуваються, тому що є певна специфіка зараз погодних умов, є в кінці кінців Пора року така, під час якої противнику дуже важко сховатися, бо майже немає листя так точно, доволі побиті лісопосадки, в яких вони ховалися. Ну і крім того, температурний режим, він змушує людину одягатися відповідно, а це сповільнює її рух, це сповільнює, особливо в морозах, людина від холоду втрачає концентрацію, швидкість пересування, вона набагато видиміша на просторі, тому, звичайно, що з урахуванням тої кількості атак противника, але казати, що вони різко наросли, я не можу. Вони зберігаються на тому рівні, що й були раніше. Але сам факт того, що противнику важче переміщатися в такий період, це однозначно. Ну і крім того, не забуваємо, що, на жаль, ці погодні умови і від нас вимагають більшої присутності бійців, бо потрібно частіше змінювати на постах, це потрібно частіше, власне, знаходити, верніше, організовувати переміни, контроль за простором, за периметром. Це доволі складно теж. Але, як бачимо, і противнику значно складніше наступати. Скільки їх там позамерзає по підвалах від там поранень, скільки їх позамерзає, тому що вони на собі взяли, принесли. А знаємо, що в холоді від банальної їжі до якогось зігріття потрібно мати з собою все на собі, а це доволі складний процес. Так що ми говоримо з вами зараз про цифри, які знищені в боях, які там супутні втрати росіян, а я думаю, третина плюс вже можна додавати, звичайно, не фіксується. Ну, але тим не менше противник пре. Питання в тому, чи коли Путін може перестати вести бойові дії. В той момент, коли росіяни перестануть бути готовими йти і вмирати. Це базове, це ґрунтовне. Його вся агресія базується і формується на тому і організовується, що є росіяни, які готові гинути і йти в атаки. Оце є базове, це найгірше. Бо хтось говорить, що росіяни боються більше своїх командирів, аніж нас. Інші говорять, що вони, і я це десь підтримую, що це ментально сформовані люди саме для вбивства. Треті можуть знайти ще іншу причину від їхнього там убожества. Але базове це те, що будь-яка з підстав штовхає їх іти воювати і вмирати. Якщо вони відкинуть оцю компоненту сприйняття, що вони готові йти вмирати, то тоді, звичайно, і Путін не буде мати бази для того, щоб проводити наступ. Бо Я впевнений, що економічно, навіть якщо вони будуть стіни гризти, все одно вони відправлять, настільки не буде, скажімо, коштів якогось забезпечення росіян, вони все одно будуть відправляти людей воювати. Тут інший чинник ще може вплинути, те, що російські військово-політичні бізнес, зокрема бізнесові і політичні еліти, в якийсь момент побачать, що у них дебет з кредитом не сходиться, то вони можуть зробити якийсь двірцевий переворот. Але на це сподіватися варто завжди, але я думаю, що базове, що може призвести до зупинки російських військ в такому плані, що вони відмовляться воювати, це якщо ми будемо їх нищити в такій кількості, що просто російський ресурс не зможе чисто механічно і математично компенсовувати ці втрати.
Та, в нас буквально 3-4 хвилинки. Я таке, знаєте, два питання в одному, ну, воно взаємопов'язане. От заява була Фрідріха Мерца, канцлера ФРН, про те, що молодих людей, особливо, які зараз в великій кількості йдуть з України в Німеччину після рішення держави, президента, зокрема, щодо відкриття кордонів, варто було б в Україні залучати, ну, очевидно, до оборони країни або до роботи в Україні. Наскільки це взагалі можливо реалізувати? Друге, що Польща будує стіну дронів, ну, розуміючи загрози, які є від Росії, в принципі, сама не мала війни в минулому з Росією і, в принципі, була в цьому Варшавському блоці. І розуміє, що таке Росія. Чи може Україна тут ефективно співпрацювати із нашими партнерами з Польщі, аби і ми могли щось їм дати в цьому, і вони могли нам теж дати в підтримці України в війні? Не там, де стіна дронів буде, а там, де зараз є стіна фронту. Будь ласка.
Президент Польщі чітко сказав, так, що майже дослівно повторю, москалям вірити не можна. Він ж це сказав, бо вони налаштовані вбивати і грабувати. І іншого в них мотиву немає. Тому, звичайно, правильний підхід поляків, що готуватися до оборони. Але знову ж, готуватися до оборони і максимально підтримувати Україну – це не просто готуватися, це і підскріпляти свої рубежі. Це теж важливо. З другої сторони, так, звичайно, європейські лідери можуть і підказувати нам, як організовувати на їхньому рівні знань мобілізацію чи, скажімо, оборону. Але в нас є теж своє законодавство. І так, якщо стоїть питання обмеження виїзду 25 і старше, тоді дійсно питання до відповідних структур і відповідних служб, чому вони не виконують свої завдання і є витік громадян під будь-яким приводом за кордон. Якщо в нас згідно нашого законодавства і немає на конкретні вікові категорії обмежень чи на конкретні соціальні статуси людей, то, звичайно, їм заборонити, поки немає зміни в чинному законодавстві, неможливо. З іншої сторони, від 25 і старше у нас доволі величезна кількість людей, які в силу зловживання навіть законодавством чи за рахунок ухилянства, толерації їхньої відмови захищати батьківщину, навіть частини суспільства, на жаль, створює проблеми і на фронті, і обмежує дійсно мобілізаційні можливості. Я би більше звертав в цю сторону увагу, щоб все-таки мобілізація була більш чіткішою, більш відповідальнішою і більш прогресивною. А про виїзд молоді – це болюче питання, але знову ж тут не варто розглядати кожну молоду людину, яка виїжджає, далеко не кожну молоду людину, яка виїжджає, їде за кордон, що вона вже потенційний мігрант назавжди. Це можуть бути якісь і просто туристичні, соціальні, і якісь економічні питання, і відвідування родин, і багато інших. Це не означає, що апріорі ця людина ніколи не повернеться в Україну.
Дякуємо вам, дякуємо, пане Іване.
Дякуємо, та.
Лише хочу додати, що власне у Верховній Раді анонсують переформатування територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки у так звані ЦВО. І, ну, багато різних насправді саме так.
Центри військового обліку будуть чи?
І є різні оцінки щодо того, наскільки ефективно це може бути, але 100% потрібно знімати абсолютну відповідальність за мобілізацію з військових. Потрібно, щоб все-таки внутрішня політика була влаштована таким чином, щоб десь працювали правоохоронні органи, органи місцевого самоврядування. І ще раз підкреслюємо, загальнодержавна політика має бути на відповідному рівні. Дякуємо вам, пане Іване. Нагадаємо, що це був Іван Тимочко, військовий експерт, який доєднався до проекту «Український фокус ранок».